П'ять секретів успішного портфоліо. Привіт! Мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу у творчі заклади. А тож, зазвичай в Україні це не так популярно, але в закордонні заклади потрібно здавати портфоліо. Тому зараз я розповім основні фішки, які вам потрібно знати, щоб гарно його здати та вступити. По-перше, вам потрібно гарно показати свої вміння та навички в різних напрямах, тому що якщо ви малюєте тільки одне око на обличчі, друге закриваєте чуприною і все ваше портфоліо – це однакові портрети з ракурсу анфас, то нема що взагалі дивитися. Тому потрібно представити самі різні роботи, різних жанрів, планів, можливо, різні техніки, щоб показати себе як всебічно розвинуту творчу особистість. Другий пункт – зверніть увагу на деталі і акуратність роботи. Це важливо, тому що якщо ваша робота неохайна, там багато якихось помарок, помилок або десь затертостей, то це відразу мінус бали. Третій пункт – правильно організуйте композицію на аркуші. Правильно організуйте та оформте роботу. Це теж дуже важливо. Покажіть свій оригінальний стиль та авторські, можливо, техніки або загалом ваше бачення. Не намагайтеся копіювати чужі роботи і видавати це за свої. Це відразу видно. Тому пробуйте показати саме себе як автора. Це четвертий пункт. І п'яте – це грамотна подача та презентація робіт, оформлення і структура, скажімо, по певній історії. Ви можете це бачити, наприклад, портфоліо на Behance, коли роблять проекти, показують по-різному одну і ту ж саму ідею, задум і так далі, тобто робиться певна презентація. Не нехтуйте цим варіантом, тому що за презентацію вам також можуть нарахувати додаткові бали. Ось такі п'ять кроків для того, щоб зробити ваше хороше портфоліо і подавати його до вступу. Ну, а хто бажає підготуватися до цього портфоліо, підготуватися до творчого іспиту, пишіть в Директ, та я з вами зв'яжусь і розповім деталі.